Всім привіт! Мене звати Ліза і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти відео про ідеї для макіяжу на новорічну ніч. І якщо ви шукаєте якісь такі ідеї, то сподіваюся, що це відео наштовхне вас на якісь такі ідеї і творчість. Я буду починати з таких легких варіантів, які може зробити будь-яка людина, і поступово буду ніби як ускладнювати задачу. Перше, це, звісно, сяєння. Це використання різних сяючих продуктів для вашого макіяжу. Тіні просто з якимось легким сяйвом. Це можуть бути і великі блискітки, це може бути використання підводок, і це може бути сяєння, звісно, не лише на очах, це може бути сяєння на скулах, може бути на губах, може весь макіяж бути з таким сяючим ефектом, тому що новорічна ніч – це ідеальний такий варіант для того, щоб спробувати на собі всі оці сяючі продукти. І можна почати з чогось такого максимально простого, наприклад, як ось тут, додати трохи сяєння на око, наверх або на низ. Можна скористатися складнішими варіантами і зробити макіяж такий з декількома кольорами. Можна додати, звісно, і сяючу помаду. Так само можна погратися з самими блискітками, тобто можна використовувати як такий маленькі блискітки для такого сатинового сяйву. Так само можна використовувати якісь великі блискітки або блискітки з якоюсь формою, наприклад, зірочками, сердечками, з якимись кружечками, з якимись фігурами, для того, щоб зробити макіяж таким цікавішим і складнішим. Можна використовувати якісь сяючі підводки, які так само будуть дуже круто виглядати в поєднанні з вашим образом. Наступне витікає з попереднього, це макіяж так само з блиском, але тут ми використовуємо не тільки зону очей, а використовуємо для блиску взагалі все наше обличчя. Можемо додавати блискітки і на очі, і на лоб, і на ніс, і взагалі на все наше обличчя. Або можна блискітками імітувати ластовиння, можна блискітки класти на лоб, і щоб воно переходило на зачіску. Можна взагалі піти ще далі і використовувати, наприклад, на вуха, або на шию, або на ключиці, або робити яскравими не лише очі, а, наприклад, брови. При тому, ось, наприклад, цей варіант виглядає дуже круто, коли і брови використовуються, і це ніби як перекликається з волоссям. Дуже цікаво виглядає і незвичайно. При тому, якщо ви не хочете забагато експериментувати, то можна створити звичайний макіяж, але додати блиску до брів, і це вже буде виглядати Доволі цікаво і доволі незвичайно, або, наприклад, як у ось цьому варіанті, де використовуються такі великі блискітки, або просто зробити таку невеличку лінію брів. Більшість з цих макіяжів доволі прості у виконанні, тому що треба просто правильно приліпити ці блискітки, але при тому він виглядає дуже святково і дуже так незвичайно. Наступне це теж трошечки схоже на попереднє, але тут ми вже використовуємо у макіяжі великі такі крупні бусини, які ми можемо так само розподілити по всьому обличчю. Наприклад, якось тут можемо їх приліпити і на щоки, і на лоб, і на губи. Можна так само виходити і на волосся, можна використовувати там і на вуха, і на ключиці, можна використовувати на щоки. При тому ці буси можуть бути зовсім різноманітні. Сама форма бусин і навіть колір бусин можна підбирати вже під образ, наприклад, якось тут, коли бусини червоні, або ось тут, коли бусини такі жовто-золотисті. І, звісно, можна використовувати імітацію перлинок. Це виглядає доволі мінімалістично, і навіть у поєднанні з звичайним макіяжем, наприклад, якось тут це червоні губи, нюдовий макіяж, але саме ось такі бусі додають макіяжу такий святковий вигляд. І саме з формою, розміром і кількістю бусів можна експериментувати і створити як такий відносно мінімалістичний макіяж, так і щось дуже божевільне, креативне. Це вже залежить від вашого образу і від того, що ви хочете показати на новий рік. Наступна ідея – це використання рум'ян як такий активний акцент у макіяжі. І якщо це приклад такого спокійного, простого макіяжу, то, наприклад, ось тут це вже набагато активніший сам макіяж і рум'яна дуже такі акцентні. Можна брати рум'яна, наприклад, червоного кольору, або можна, наприклад, експериментувати з самим кольором, зробити їх, наприклад, рожевими. Можна на цих рум'янах щось зверху намалювати, або зробити, наприклад, якусь таку форму, якось це. І, звісно, ці рум'яна можна робити такими максимально блискучими, акцентними, або можна, наприклад, зробити з більш стриманих продуктів. В будь-якому разі це вже залежить від вашого образу і вашого сприйняття. Наступне – це не якась новинка, це вже дуже часто використовують, але мені здається, на новий рік це може стати таким класним акцентом для вашого образу. Це використання різних геометричних ліній у образі. Це може бути використання як на очах, Так, наприклад, і на самому обличчі, на лобі, на бровах, на взагалі на чому завгодно. Дуже цікаво виглядає це саме лінії по всьому обличчю, такі блискучі. Або якось тут весь макіяж доволі такий стриманий, і ось ця лінія, вона робить такий цікавий акцент. Або можна використати, наприклад, ось такі варіанти, де є такі об'ємні сріблясті лінії, теж виглядає дуже цікаво. Це може бути як акцентна деталь, особливо якщо у вас образ так само в таких сріблястих тонах, або просто як акцентна деталь. І остання ідея – це яскраві вії та брови. І для того, щоб це було ще цікавіше, то можна зробити тим же кольором і брови. І таким чином у вас буде така пара брови плюс вії, або, наприклад, зробити одним тим самим кольором і вії, і якусь підводку, або, наприклад, вії і брови. Або, якщо це якийсь екстремальний варіант, можна додати просто блиску і зробити білі брови. Це буде виглядати не так екстремально, але в цілому буде виглядати доволі непогано. Біла підводка плюс білі вії, або це, наприклад, звичайний макіяж, але якісь яскраві брови або брови там якогось іншого кольору. З цим можна експериментувати. Мабуть, найприкольніше це використання холодних відтінків. Це саме білий, якийсь золотистий, сріблястий, тому що на новий рік ніби як хочеться такого блиску, і ніби як хочеться цього такого золота, срібла, чогось такого. Що там в образі там червона сукня, то можна зробити там червоні брови або червоні е, вії. І, наприклад, додати якогось блиску у волосся або блиску на обличчя, і це буде вже яскравий, цікавий макіяж. Хоча по факту це не щось супер складне. Або можна зробити щось дуже яскраве і акцентне, як, наприклад, ось такі варіанти. На цьому все. Напишіть у коментарях, які ідеї вам сподобались, можливо, щось ви взяли для себе. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!